Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо грати злих та добрих казкових героїв визначати, за їхні вчинки смайли дарувати. Веселого добрі герої будуть мати, а злого за злі вчинки будем дарувати. Перша казка «Коза Дереза». Що ж, готові? Ігру починаємо, які тут герої визначаємо. Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи поганий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, це добрий, не злий персонаж. Смайлик веселий йому лиш такий. Коза ту хатинку знайшла, зайчика прогнала, сама жити стала. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, коза погано вчинила, сумний смайлик заслужила. Рак прийшов на допомогу, козу прогнав, зайчику хатку врятував. Добрий чи злий герой, відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, ви все зробили, веселим смайликом вчинок оцінили. Наступна казка «Колобок». З думками час зібратись, у гру продовжуємо гратись. Колобок по лісі грав, пісеньку всім співав. По стежинки скік та скік, від тварин у лісі втік. Добрий чи злий герой, відгадай, смайликом позначай. Хоч сам він по лісі гуляє, добрий смайлик від нас має. Лисичка-сестричка колобка узріла, попросивши заспівати, тихо його з'їла. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом позначай. Злий смайлик лисичка заслужила, бо негарно вона вчинила. Нова казка нас зустрічає, червона шапочка назву має.
Дівчинка ця пиріжки зібрала, в гості до бабусі поспішала. Вона любить щиро бабусю та слухає свою матусю. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Вона добрий смайлик має, адже всім допомагає. А це вовк хитрющий, злий, усіх у лісі лякає, з'їв бабусю, ліг у ліжко, на дівчинку чекає. Хоче також її з'їсти, гострить зуби, та, на щастя, усіх врятували лісоруби. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Усе правильно, ви, малята, повизначали, злому вовку і злий смайлик ви подарували. Далі наша гра ведеться. Наступна казка «Котик і півник» зветься. Котик добрий, щирий, любий, півника оберігає, бо знає, що лисичка його підстерігає. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Веселий смайлик йому подарували, от якби всі люди злі, такими, як цей котик, стали. Ну, а півник неслухняний, котика не слуха, сам собі біду накликав. Буде йому наука. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. За непослух злого смайлика має, що робити так не слід, нехай запам'ятає.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!